Біблійна розповідь про потоп для одеситів є досить близькою. Під час дощу від води страждає безліч будинків, оскільки зливова каналізація в Одесі фактично не працює. Люди регулярно змушені боротися із затопленням дворів та підвалів.
З фасадного боку будинок по вулиці Шклярука, чотири цілком благополучний. Так здається, поки не зайдеш у двір. Хоча після дощу зайти сюди – велика проблема. За викликом мешканців ми прибули приблизно через годину після зливи. Частина води встигла зайти, але й те, що залишилося, дозволяє скласти уявлення про умови життя людей. Зливова каналізація регулярно засмічується. Тоді двір між двома будинками починає нагадувати Венецію.
После каждого дождя, более-менее сильного, люди не могут выйти из дому. Вода стоит до, до, до почтовых ящиков почти до второго этажа. Ливневки все забиты, ливневки зацементированы по улице Краснова. И мы находимся как в колодце, куда стекает вся вода.
Болото, в парадную зайти невозможно. Все в парадную, туда, в этот самый подвал спускается. Мы зайти невоз... невозможно зайти. Зимой у нас сырость, комары. Пришли регионы, обещали нам это все сделать. Ничего подобного. Даже к нам никто не заехал. Предвыборная кампания была, никто к нам не заехал, не посмотрел. Дом наш, кстати, тоже без отопления уже, который, которое число сегодня?
Уже этот дом и тот подключен, а наши?
Все дома включены, а мы без отопления.
Мешканці будинків неодноразово зверталися і до місцевої влади, і до кандидатів у депутати. Але це все одно, що стукатися у глуху стіну. Швидше зруйнується стіна, ніж дочекаєшся допомоги.
Мы обращаемся во все инстанции, и к Костусеву, и перед выборами обращались и к Маркову, и к Гончаренко, приходили, записывали.
Спізнюватися на роботу або виходити з кульками на ногах – ще половина біди. Кожного разу після зливи вода затоплює елеваторний вузол і стоїть там годинами. Скільки тонн води вже пішло під фундамент, важко підрахувати. Якщо і далі так буде, колись будинок почне просідати і дасть тріщину. Комунальникам і місцевій владі не чхати. Взяти хоча б того ж борця за народне щастя Олексія Гончаренка. Допомоги мешканці будинку від нього не отримали. Втім, напередодні виборів перед дверима всіх будинків його виборчого округу з'явилися ось такі таблички з телефоном Гончаренківської гарячої лінії. Добрий хлопець Льоша всім допоможе, лише на словах. А чистити зливову каналізацію місцевий Ж К С доручає чомусь двірникам. Вони лопатами розгрібають листя та інше сміття. До вечора вітер нанесе його знову, потім знову дощ, затоплення двору і так по колу. У той же час наш так званий народний мер Олексій Костусєв вже похвалився, що керівництво держави визнало Одесу найбільш комфортним містом України. Отже, ми ще добре живемо. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».